Вітаю, малята! На цьому тижні продовжуємо говорити про пташок. А чи знаєте ви, що птахи теж є символами та оберегами України? Їх спів зачаровує та заспокоює. Давайте з ними познайомимось. Голуб – це символ щирого кохання та злагоди. Для всього людства голуб – це птах миру, діти, запам'ятайте це. Синичка – це радісна та жвава пташка. Вона символізує легке життя, гарну вдачу, добро, веселощі. Якщо синичка стукає у вікно, слід чекати гарних новин. Соловейко – символ весни, добра, кохання, волі, його спів зачаровує. Жайворонок – символ єдності та землі. Він першим повертається, діти, з вирію. Вважається, якщо прилетів жайворонок, треба починати сіяти врожай. Ластівка – символ відродження, добра, щастя. Це Божа пташка. Зруйнувати гніздо ластівки означає накликати на себе велику біду. Лебідь. Назва птаха означає білий. Цей божественний птах – символ денного світла, кохання та вірності. Лелека. Діти, символ любові до батьківщини та рідної землі. Вважається, що лелека мостить гнізда у дворі лише добрих людей. Журавель – символ любові до рідного краю, один з найулюбленіших героїв казок, пісень та легенд. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє пізнавальне заняття про птахів, символів нашої країни. Пропоную вам яскраву розмальовку. Чекатиму на фото. Давайте завершимо наше заняття веселою руханкою. Бувайте!
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, Уці, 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 кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.